Ви ж не слухаєте, так? Ви лише ставите однакові запитання, як ваша робота, чи є похмурі думки. Усе, що є, це похмурі думки.
Як дуже часто мої проблеми тягнуть все нижче, Безсилий я, та знаю, що мій кінець вже ближче. І відчуття, ніби ворог сидить на плечі, та це не просто відчуття, це промінь вдалечі. І що робити, знає тут один лиш Бог. І все, що мені потрібно, почати діалог. Проблеми не кажуть привіт, не знають про пролог. Вони керують головою, тепер це монолог. Скільки думок в моїй голові, в кайдани пов'яжуть, і я вже на дні. Безпомічний ніби, куди мені йти. Упав дуже низько, де вихід знайти. Навкруг це так давить, це ніби кінець. Проблеми чекають, готують свинець. Міркують, я сильний, я знаю, що ні. Хотілось проснутись, та я не у сні. Альтер его, альтер его, альтер его, альтер его. Контроль над головою лиш у моїх руках, і вибір вже за мною, чи переможу страх. Бог дає допомогу мені, як звільнитись від кайдан. На землі ми не одні, знаю, в Бога вже є план. План, як звільнити голову від цих складних проблем, а після звільнення відправить їх за кораблем, щоб вони падали, падали на дно так хутко, що всі проблеми не завдали більше смутку. І ніби зрозумів все, відштовхуюсь від дна. Та все не так вже просто, бо тримає глибина. І раптом промені сонця я бачу на руках, та чую знову і знову цей монолог в думках. Тепер більше світла в моїй голові, я вже не в кайданах і вже не на дні. Бог силу надав, знаю я куди йти. Як радий, що зміг я це вихід знайти. Нічого не давить проблемам кінець, для нових проблем я готую свинець. Я думав, я слабий, Бог каже, що ні. Мене ти не зміниш, бо я не у сні. Тепер більше світла в моїй голові, я вже не в кайданах і вже не на дні. Бог силу надав, знаю я куди йти. Як радий, що зміг я це вихід знайти. Нічого не давить проблемам кінець, для нових проблем я готую свинець. Я думав, я слабий, Бог каже, що ні. Мене ти не зміниш, бо я не у сні. Альтер его, альтер его, альтер его, альтер его. Запам'ятай, проблеми, це є боротьба з собою. Вони на все життя ніколи не дадуть спокою. Вони хочуть заплутати, збити зі шляху буття, навіяти думки, що вже немає вороття. В бою з собою переможе той, хто всидить в сідлі. І вже не страшний диявол, бо він є цар брехні. Зі мною Бог крокує в ногу, нема краще броні. І переможе в бою той, хто буде на коні. Альтер его, альтер его, Альтер его, альтер его.